Знову лякають їжака голою. Москва і Мінськ домовилися розмістити тактичну ядерну зброю Росії в спеціальному сховищі на території Білорусі. Відповідний документ підписав Шойгу з Хреніним.
Росія змінила свою конституцію, тепер у них норми національного права є важливішими, ніж норми міжнародного права. Тобто це означає, що навіть міжнародні договори, а, які, в яких Росія раніше їх там могла приєднатися до них і так далі, а якщо Росія приймає на рівні законів те чи інше рішення, то її закони вважаються важливіші, ніж міжнародні договори і конвенції, до яких Росія приєднувалася.
За словами міністра країни-агресорки, Росія не передає Білорусі ядерну зброю у користування. Контроль над нею та рішення про застосування залишається за Кремлем. А Білорусь, мовляв, погодилася на розміщення арсеналу у відповідь на агресивну політику недружніх країн.
Ця ядерна зброя в першу чергу спрямовується проти країн Західної Європи, адже на території європейської частини Російської Федерації є об'єкти, де зберігаються ядерні боєприпаси. Один з них, про один з них ми нещодавно дізналися, він знаходиться на території Білгородської області. Тому очевидно, що ця ну, достатньо така показова діяльність Російської Федерації пов'язана з порушенням міжнародних угод щодо нерозповсюдження ядерної зброї.
У кожного своя брехня, бо ж очільник Кремля у інтерв'ю російському телебаченню напередодні заявив, що приводом для цього стало рішення Великої Британії передати Україні снаряди зі збідненим ураном.
Ключова ідея оцього розміщення зараз ядерної зброї, вона, звісно, була прийнята не через міркування безпеки, вона була прийнята, очевидно, ще в минулому році, ця ідея, тому що це сховище і так далі, вони будувалися ядерні ще з минулого року, були запущені процеси будівництва. Тобто ключова, ключова ідея – це лякати Захід тим, що якщо Захід буде далі підтримувати Україну, що в випадку чого Росія буде витягати, ну, тобто має можливість використати ядерну зброю.
Чи може у відповідь на російську провокацію Україна повернути собі ядерний статус? Експерти кажуть, не може і нам цього не треба.
Ми маємо в першу чергу вирішувати питання забезпечення і власне територіальної цілісності, і збереження незалежності за рахунок власних збройних сил. Так, в, в Конституцію України внесені зміни щодо прагнення України щодо вступу в Північно-Атлантичний альянс. Але поки ця опція не реалізована, ми маємо орієнтуватися в першу чергу на власні сили, на власні можливості.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини тридцять третій телеканал.